Доброго дня, дітки! Пропоную сьогодні послухати спів пташок. Чи впізнали ви їх? Більшість птахів гарно співає. Цього вони вчаться у своїх батьків, дорослих птахів. Якщо пташенята не почують голос своїх родичів, вони не навчаться співати. Деякі птахи дуже кумедні, вони можуть повторювати всі звуки, що чують. Подивіться, а хто там біля годівнички? Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Яких зимуючих пташок ми частіше бачимо біля годівнички? Яких птахів ми спостерігаємо частіше? Пропоную сьогодні зробити поробку з пластиліну «Зимуючі птахи». Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, півкартончика та невеличкі гілочки. Щоб прикріпити гілочки, нам потрібен пластилінчик. Ось так. На кожний шматочок пластиліну прикріпимо гілочку. Ось який зимовий кущик у нас вийшов. А тепер, щоб зробити пташку, нам потрібно із кульки зробити кружечок. Пальчиками розтягнути, притиснути, прикласти. Ось так. Грудку жовтеньку. І вийшла у нас пташка. Зробили голівоньку та крильця. Зробимо очки пташці. Ось так. Дзьобик, тепле пір'ячко. Зробимо ось так. За допомогою стеки ми окреслили пір'ячко ось так. Зробимо також пташку зимову снігиря. Чорний пластилінчик розтягнемо, прикладемо, а також у снігиря є гарна червона грудка, крильця та очки, очки та клювик.
Для більш пухнастого пірячка зробимо відтиски стекою. Закінчимо нашу роботу. Наші пташки прилетіли, щоб поклювати зерня, які їм хтось приніс, щоб погодувати. Ось так. Ось які пташки у нас вийшли. Поклюють зернят і подякують. Вам дякую за увагу. Вчіться з задоволенням. До побачення.